Коли я отримав перше відео відпрацювання свого дрону, ну я радів як мала дитина. Я бігав, всім показував, всім розіслав, дивіться, дивіться, це мій дрон, це я зробив, це, це дуже мотивує.
В принципі, комплектуючі не міняються. Міняються прошивки і налаштування.
То потреби є. Тобто, да, їх дійсно, як Юрій каже, можливо, не так жорстко відчуваються, як на початку війни, бо і, і, і спільноти нарощуються, і держава нарощується виробництво. Але ну, ще є що збирати, є над чим працювати.
Ми не рекомендуємо багато всього, тому що це зоопарк запчастин, з якими потім складно кастомізувати дрони, тому ми просто сфокусувалися на чомусь одному.
Військові кажуть, ми дрони приймаємо без плат. Ми самі встановлюємо, вони не кажуть, з якими платами працюють, через те, що це теж, я вже сказав, це дуже чутливе питання.
Ми не відкидаємо історію з оптикою. Ми плануємо видати хоча б список комплектуючих, тому що ну, ті люди, які хочуть, вони все одно будуть це робити. То чому їм не допомогти?
Не економте на якості припою і флюсу, вам зразу буде набагато легше.
І не паяйте батіним паяльником, бо це жах. Це просто спортите собі перше враження і більше ніколи не будете паяти.
Ви можете підтримати діяльність нашу донатом на Монобанк. Для тих, хто задонатить, у нас підготовлений призовий фонд. Це комплекти для збірки дронів на вибір Social Drone комплект або Victory Drones. Ми підготувалися.